Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дівчата, будьмо відвертими. За лічені дні ми можемо як набрати декілька кілограм, так і схуднути. А ось змінити швидко гардероб не всім під силу. Отож дивіться просто зараз, як можна зробити універсальні прийоми з вашим гардеробом. Аня, привіт! Розповідай, який в тебе запит до мене як до стиліста,
У мене до вас велике прохання, щоб ви показали мені, навчили, як обрати одяг оверсайз, щоб підходив для такої фігури, яка здатна трішки набирати, а і потім худнути. От коли таке коливання інколи буває, хочеться чогось такого універсального, щоб потім в той день, коли є плюс кілька кілограмів, не бігти в магазин за чимось новеньким, а от можна було це все поєднати гарно.
щоб на різну вагу не купувати собі різний одяг, правильно?
Так.
А по стилю, чого би хотілося, по настрою, можливо.
По стилю, як бачите, я люблю все зручне, але дуже хочеться додавати чогось такого більш класичного.
У Ані фігура наближена до так званого цього яблучка. Ця фігура, вона дійсно така каверзна в тому плані, що набирається вага в зоні живота, і відразу якісь джинси можуть тиснути, або сукні вже не так добре сидять. Тому я покажу прийоми, як працювати з такою фігурою, і щоб кожен раз дійсно не змінювати собі гардероб. І в кінці Аня обере один образ, який буде найбільш зручний і найбільш вона собі буде в ньому подобатися. Отож, перший образ для нашої Ані – це сорочка та штани в діловому стилі, які я взяла в таких неочікуваних яскравих відтінках, і вони гарно працюють на фігурі яблучко. Ці штани мають секретик, ззаду є резинка, і тому ви, якщо трохи більше поїли, вона розтягнулась, трохи менше стягнулась, і нема жодних проблем, не потрібно бігти в магазин і купувати нові штани. Це завжди виручає. Сорочка пряма, простого крою, по секрету скажу, можна купувати і в чоловічих відділах теж, жінкам, це нормально, вони, як правило, ще й якісніші там. Ви таку сорочку можете зав'язувати на животі, можете заправляти в штани, в спідницю або носити наверх на випуск. І щоб нашій Ані було дуже зручно, я взула її в її звичні білі кросівки для того, щоб було комфортно.
Клас, кольори дуже класні.
Аня, розповідайте враження від цього образу, як вам таке кольорове поєднання і куди б так пішли?
Дуже класно щодо сорочки. От я знаю, що так роблять, купляють чоловічі сорочки, але я цього не практикувала.
Цей секрет.
Вони, як я і просила, легенькі і класичні, і на роботу, чи на якусь прогулянку з друзями, та навіть театр.
Так. Другий образ для Ані. Я обрала сукню на темному фоні, де в нас багато квітів. Сукня прямого крою. Тут гарний такий виріз, який видовжує силует. Сукня легка, але на темному фоні квіти. Коли в нас чорний фон, то в холодніший період можна вдягати з чорними колготами. Зверху я поєднала цю сукню з жилетом. Це ніби як піджак, тільки без рукавів. Таким чином ми ніби вирізаємо фігуру, робимо її більш стрункою і таким жилетом теж додаємо цієї такої ноти класичності і трошки ділового стилю. Поєднала взуття тут в такому стилі кантрі.
Ого, такі цікаві кольори. Я так на них не звертала раніше увагу. Дуже класне поєднання.
Анечка, як тобі цей образ? Чи ти щось таке очікувала?
Не очікувала. Я якраз звернула увагу на взуття, що саме воно зелене. І от я завжди вагаюсь, з чим його можна взути, хоча воно інколи мені і подобається.
Взуття з замші поєднується пречудово з квітковими сукнями, з вишиванками, якісь лляні речі і просто принтовані такі бохо-етностиль. Ця сукня спереду трошки коротша, ззаду довша. Це спеціально, щоб було зручніше там нахилятись, сідати.
Комфортно відчуваю себе.
Фінальний образ для нашої героїні. Я обрала піджак пісочного відтінку і поєднала його неочікувано з шортами, з нерівним краєм. І залишила наші ковбоєчки, додала трошки замші. І піджак скроєний більш-менш по прямому фасону, буде завжди малювати такий чіткий силует і не бійтесь широких плечей. Геометрія плеча виглядає стильно. Тут додала звичайну білу футболку, яка, я думаю, є в кожного. Якщо немає, то купіть собі от просту білу футболку без логотипів, однотонну. Вона вас буде виручати в безліч ваших варіантів одягу. І звичайні джинси, які можна обрізати, і з них вийдуть шорти. Отож, не бійтесь, дівчата, в кого фігура яблучко коротких шорт джинсових, поєднуйте їх так з жакетами, як я. Як правило, хто має таку фігуру, в них є дуже гарні стрункі ноги.
Ого, це дуже неочікувано.
Аня, що ти думаєш про цей образ?
Це very неочікувано. Знову ж таки здійснили моє бажання. Класика і легкість.
Так. Аня, які ідеї, куди так можна піти?
Я працюю в кадрі, і от дуже цікаво, що якщо б ось так, та, вона скадрує, як ми це професійно називаємо, середнім планом, якщо потрібно от, під час зйомок ось так от на загальному такому плані, щоб мене глядач побачив. Не здивується від такого образу журналіста.
Отож, зараз цей самий інтригуючий момент, який один з трьох образів Ані сподобався найбільший.
Це точно третій мій фаворит сьогодні, хоча, знову ж таки, всі дуже класні. І якраз те, що поєдналося в моїх запитах, я думаю, що воно якраз ось так виглядає. Спасибі.
Отож, дівчата, будьте сміливі, там, де ви десь не впевнені в фігурі, одягайте цупкі тканини, а те, що у вас найбільш струнке, показуйте людям, показуйте світу і підкорюйте його.